Дорогі брати і сестри, в пасхальному періоді переживаємо і роздумуємо над цими дарами, які воскреслий Господь Бог нам приніс. Дійсно, що з Господнім Воскресінням для людей засяяла зовсім інша, нова перспектива і відкривається величезне джерело благодатей, благословень, додаткових бонусів перед Господом Богом. Воскресіння Христове насправді додає нам дуже велику кількість блага, з якого можемо скористатись. Навіть сьогоднішнє Євангеліє, як ми чуємо, Ісус, коли підвів свої очі, так молився: «Отче святий, збережи їх у Твоє ім'я». Це Він промовляє до апостолів, це Він промовляє за тих, які за ним пішли, які повірили в Його Слово, що Він Господь Бог, що Він дасть людям спасіння, що Він є допомога для людей, що Він є дорогою, правдою, життям, і ці захотіли, захотіли за ним іти. І перше, пороздумуємо хвильку, як сердечно, як солодко Ісус Христос от промовляє ці слова: «Отче, збережи їх». Господь Бог, який на небесах мав повноту щастя, радості, Він сходить з небес на землю, вибирає для себе певних людей і дивиться, що ці люди люблять Ісуса Христа, що вони хочуть за Ним ходити, вони хочуть в Нього вірити, змагаються з собою, але в них є це, що хочемо за тобою ходити, хочемо виконувати Твою волю, бо бачимо, що Ти є світлом і що Ти є для нас допомогою. І ось син просить Отця, каже: «Отче, збережи їх. Отче, займися ними. Отче, подбай про них, от про цих, яких я зі світу забрав. Вони не зі світу. І світ буде їх ненавидіти, світ буде їх переслідувати. Отче, задбай за них». Яке благо для нас. До народження Ісуса Христа, до Його Воскресіння, люди навіть не могли собі уявити, що Бог аж так буде про нас дбати. Так, Він створив цю землю, Він підтримує її в існуванні, щоб ми з вами мали що поїсти, повітря, яке ми дихаємо, так, щоб ми тут з вами якось діяли на цій землі, щось робили, якусь роботу. Але в особі Ісуса Христа приходить, що Бог буде про нас дбати. Є прохання до Отця, щоб Отець подбав про учнів Ісуса Христа. Величезна радість. Чому? Бо часом учні Ісуса Христа, християни, можуть переживати, чи я не сам в цьому світі, пливу проти течії, хоча б хтось би зі мною пішов, хоча б хтось би мене підтримав, хоча б хтось утвердив мене, що я правильно йду, що це все не, не надарма. З Воскреслим Ісусом Христом не надарма, бо Він сам заступається до Отця, за, Отця, за нас перед Отцем. І друга частина, брати і сестри, Більш конкретніше так, що це за заступництво, що це за просьба про допомогу. Справа в тім, що в церкві, коли люди приходять в церкву, вони дуже радісно переживають цю подію, вони бачать, що Господь Бог діє, але демон не полишає нас спокушувати, демон не полишає спроб, щоб нас зводити. І навіть люди, які приходять в церкву, які моляться, які служать Господу Богу, теж піддані його спокусам. В який спосіб? Є багато спільнот в церкві. Навіть в наших парафіяльних спільнотах є маленькі спільнотки. І може виникати така спокуса. От займатися євангелізацією – це найпотрібніше в нашій парафії. От і тому учасники цієї спільноти кажуть, ми якби найкращу, найбільшу роботу виконуємо. Приходять до них інші, їхні брати і сестри кажуть, ну як, це добре ходити євангелізувати, але найпотрібніше займатися, наприклад, в тюрми ходити до тих, хто ув'язнений, бо до них Слово Боже не може дійти. Тут на вулиці то люди, людина раніше чи пізніше зайде до храму, а треба ходити до ув'язни, до в'язнів. І ось ми займаємося цією справою, і нам належить певне таке. Ще інші прийдуть, скажуть, а ми тлумачимо Святе Письмо, ми роздруковуємо. Ще інші прийдуть, а ми парафіальний хор, ми оздоблюємо літургію і так далі, і тому подібне. Про це Ісус Христос просив, щоб зберіг їх, того, кого ти дав мені, щоб були одне, як і ми. Не те, щоб вони просто повірили, що я Спаситель, не те, щоб вони сам в собі утверджувалися і казали, от в мене є ідея, і я йду за Ісусом Христом, тільки щоб вони були одне, як церква. Щоб вони були одне, як церква. Бо перше, що робить демон з нами, з церквою Христовою, він хоче розбити нашу єдність. Про це нам говорить перше читання. Павло апостол, коли звертався до пресвітерів в Ефесі, він каже, пильнуйте себе та всю отару, в якій вас Дух Святий поставив єпископами, щоби пасти церкву Бога, яку він придбав своєю кров'ю. Бо наступає такий момент, що от демон спокушує, каже, ти достойний, ти вже такий визначний в цій групі, да, людей, ти вже певний такий лідер, до тебе прислуховуються, маєш досвід. Можеш щось вимагати, можеш собі так подумати про себе, що ти чогось достойний. В який спосіб Отець буде нас захищати, цілу церкву захищає від цих таких розрух, те, що є в світі, да? Що хто перший, хто кращий, хто, хто, хто здібніший, хто спроможніший, талановитіший. Це Дух Святий. Тож, брати і сестри, в очікуванні на зішестя Святого Духа розуміємо, який дар отримав від Господа Бога. Що це буде за таке збереження нас?
Дух Святий, Він громадить, не розпорошує, громадить, збирає воєдине і тримаються всі з різними думками, з різною історією, з різними характерами, талантами, а всі єднаються, всі знаходяться в одній цій лодці, да, в одному цій будівлі, в одній спільноті. Дякуємо Тобі, Господи Боже, за те, що дбаєш навіть після свого відходу на небеса. Не тільки нам даєш такі величезні дари, як Євхаристія, не тільки даєш нам величезні дари, як сповідь, але теж даєш нам Духа Святого, котрий нас об'єднує, котрий з нас робить одну родину. Амінь.
Богу подяка.